Все, а в нас ще ж є цей фотореквізит.
Ну, будемо гратися. Я хотіла, щоб вже всі прийшли.
Як гарно. Да, щоб всі тако стали, знаєш, і зробили.
Ми тільки три штуки просто зробили.
А, ну що, хтось буде, а хтось
Всім не хватає.
Саш.
ні, нічого страшного.
Що є таке? Що ти таке робиш? Таке є? Таке? І що таке? Дивись.
М.
Ромашка. А Ромашка хоче вуса?
Ой, як Ромові пасують.
Пасують мені вуса? Ні, не пасують мені вуса. А губи тобі пасують такі красиві? Ти мене схожі. А окуляри такі модні, ні? Хочеш губи і все. Губи Рома хоче. Ромка, давай будемо позірувати.
А ну-ка. Тако модель.
Не хоче?
Все.
Все, біжать трошечки. Ножичками.
Чуєш, що розказують, що якщо в малого то вітрянка п'ять днів було.
Якого?
Там того малого.
Якого того? Там якісь є?
Да, вже прийшов тому сьогодні, каже, що було вітрянка п'ять днів.
Нема.
Капець, коротше, у мене теж, кстати, не було, і в Саші не було.
І в мене не було, і в Роми не було.
Капець.
А де торт, Андрій?
Я Нема тут. Що не приносить?
Я що, хай принесу, ну тут поставити його? Чи що? Торт?
Да, у вас є торт?
Тож да, його привезли ще кудись.
Да.